Сулідарна з нею і сусідка.
Такого ужаса я в своей жизни никогда не видела. Мы сидим на Валерьянке до сегодняшней минуты. Нас трусит, потому что это такой ужас. Они говорят, что они не стреляют по жилым домам. Куда они стреляли? Здесь ни завода, ни фабрики, ни военной части нету. Куда они стреляли? Они стреляли в мирное население.
Окрім приватних будинків, потрощене підприємство, бюро ритуальних послуг та автівки. Комунальники та волонтери відночі наводять лад на вулицях. Попри пережиту атаку, Дніпро продовжує жити і працювати. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН 1+1.
У Києві продовжують ліквідовувати наслідки руйнувань житлового будинку у Святошинському районі. 24 квітня Росія завдала масованого ракетного удару по столиці. Одну з багатоповерхівок зруйновано вщен, десятки будинків довкола зазнали значних пошкоджень. Загинули 13 людей. Мешканці зруйнованого будинку, яким пощастило вижити, залишилися без житла. Нещодавно вони поскаржились на те, що влада недостатньо їм допомагає. Після розголосу комунальники активно взялися до роботи.